Автоматизація звука С у словах з прямими складами. Давай розглянемо предмети. Квасоля, м'ясо, пісок, колесо, пролісок, м'ясорубка. Визнач, який звук у цих словах однаковий.
Однаковий звук С.
Прочитай слова.
Квасоля, м'ясо, пісок, колесо, пролісок, м'ясорубка.
Про який предмет ця загадка? Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Це пролісок.
Ця широколисна пані на землі і на паркані, у стручки, як у торби, заховала всі скарби.
Це квасоля.
Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати.
Це пісок.
Давай повторимо чистомовки. Сок, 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 сиплеться пісок. Асо, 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 ми купили м'ясо. Сок, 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 в мене гарний пролісок. Давай складемо речення зі словами м'ясо, пролісок, пісок. М'ясо поклали на стіл.
Пролісок росте у лісі. У пісочницю насипали пісок.
Молодець.